Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Марина Захарчук. Тисячоличник. Цієї ночі твій шанс вижити. 1 до 10. Тепер ти уважно мене слухаєш. Вона, шарпнувшись, вирвавши плече з його міцної хватки, поправила комір брудної сорочки, стримала сльози та порив йому вмазати. Натомість здавлено прошепотіла. Тепер уважно. У той час, як почесні гості цирку займали свої місця, готуючись до пасивного адреналіну, артисти робили останнє приготування перед виступом. Вона не робила. Збиралася втекти, злитися з чорним натовпом бідняцьких нетрів. Він їй не дозволив. Останній родич кримінальної родини проявляв турботу, уберігаючи залишки роду від шибениці. Усі вони накоїли на 3 життя наперед. Чоловік прислухався до тупоту ніг, що долунав з коридору, той досяг дверей гримерки. Повернулась дверна ручка, двері не відчинились. Кроки залунали в протилежному напрямку, спинились неподалік. Дівчина та чоловік обоє без полегшення видихнули. Не гаючи часу, чоловік кинув їй сукню. Перевдягайся, твій виступ останній, втім неминучий. Замість покласти дядька на лопатки та махнути в ніч, вона вдавано сіпнулась до дверей, на ходу вхопивши свою жовту сукню, як завжди бездоганно випрана. Жодного сліду крові. Усе для того, щоб жовтий не менш бездоганно контрастував з кров'ю прийдешньою. Зголоднілим до страждання глядачам подібний контраст в'їдається в очі напалмом. Це їх накручує настільки, що під кінець виступу обличчя під масками вже мало лишаються схожими на людські. Якщо чутки не брешуть, цього разу публіка хотіла переступити межу. Перед лицем смерті можна й припідняти маски, аби краще її роздивитися.
Зайшовши за ширму, дівчина запитала. Як ти дізнався про нового метальника ножів? Не дізнався. Не спеціально, якщо ти про це. Балакучий тип має не менш говірких друзів. Про те, що збирається в тебе не промахнутись, знає вже увесь перезбуджений вищий клас. Спочатку я подумала, що це лайно собаче, зневага публіки, клеймо на репутації, адже так? Однак уся його репутація зустріне цей досвід як геройський вчинок. І щоб я більше не чув, як ти лихословиш. Сьогодні на репетиції я вперше його побачила. Нахабний покидьок мені підморгнув та намагався на щось натякнути, люто метаючи ножі. Досить вправно, щоправда. У мене жодної подряпини. Якщо не убезпечиш себе, подряпинами не відбудешся. Коли номер дійде до кінця, твій труп забиратимуть зі сцени. Якби не ти, я б уже давно була. Вона затнулась, вирішивши змовчати, та вийшла з-за ширми. Побачивши її, дядько натягнуто всміхнувся. Сукня дуже тобі личить. Тоді, немов щойно згадавши. Кишені маєш? Так, а що? Маю для тебе оберіг. Просунувши руку під вилоги пальта, дядько дістав плоску чорну коробочку, а засунувши пальцем кришку, вміст явив собою в'язку пітьму, а в ній мініатюрну солом'яну ляльку з лицем нечітким та розмитим, немов воно хотіло повернутися в усі боки одночасно. Дівчина, відчуваючи, як слабнуть ноги, прошепотіла. Що це? Тисячоличник. Робота вуду відьми. Стара була мені винна. Тримай його під час виступу. Якщо це не дезінформація і метальник таки планує вчинити вбивство, він тебе захистить. Лише подумай про того, хто чинить тобі шкоду та... Забобонний дурень! Вигукнула дівчина. Затуливши рукою рота, вона присіла, більше не в змозі стояти на ослаблих ногах. За дверима почулися квапливі кроки. Смикнулася ручка. Поки на двері, не церемонячись, не лягли, збираючись виламати, дівчина, закусивши губу, заскимила собі в плече. Ти погубив мене!
Коли двері тріщали під натиском, дядько різко підняв племінницю, кинув ляльку їй до кишені та сказав: «Просто довірся мені». Коли двері виламали, перед їхніми очима постав метальник ножів, дядько, недобре зміривши того поглядом, вийшов з гримерки. Коли четвертий кидок кинджалу розірвав фатин на сукні, вона ще давала йому шанс. Коли п'ятий зіткнув пасмо її волосся, змирилася з цим. Але коли шосте лезо неприкрито полетіло в її плече, дівчина, скрикнувши від болю, впевнила, що на неї зрештою чекає. Страх гукнувся пориванням втекти зі сцени, і вона так би й зробила, якби не одна річ. Публіка. Цей натовп людей, до того виявляючи ледь не апатичність, піднявся з місць та заскандував, вимагаючи свого продовження номеру. Дівчина, оглядаючи зал та тримаючи за скривавлений кинджал у плечі, відчула огиду. Її погляд упав на дядька, що стояв біля рампи. Чоловік вимахував рукавами, намагаючись щось сказати. І тут вона згадала, що саме. Метальник, закінчивши віддавати публіці шану, повернувся до неї з новим лезом у руці. Дівчина, сягнувши рукою до кишені, дістала солом'яну ляльку. Тисячоличник. Він дражнив своїми розмитими обличчями. Дражнив так само, як натовп своїм прихованим. Дядько казав, що оберіг захищає від того, хто чинить тобі шкоду. Але шкоду їй хотів завдати не хтось один, а увесь зал. Зціпивши зуби, дівчина взялася за руків'я кінжала та поволі витягла лезо зі свого плеча. Залом прокотився вражений гул. Тоді, сконцентрувавшись, продумала про свого багатоликого кривдника і замахнулася лезом у ляльку. Марина Захарчук. Тисячоличник.